Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо триколісний електрофетбайк Ebike Trike. Як зазвичай, пройдемось спочатку по велочастині, потім по електро. Цей електротрицикл збирається на посиленій алюмінієвій рамі, має передню амортизаційну вилку з локаутом, алюмінієвий виніс з регулюванням куту нахилу та алюмінієвий руль. Спереду ви можете бачити корзинку, вона розрахована до п'ятнадцяти кілограмів. Також маємо крило, передню фару, яка живиться від акумулятора. Покришка йде формату ФЕТ двадцять на чотири дюйми, обід алюмінієвий. Велосипед постачається з гідравлічними гальмами спереду та ззаду. Також у гальм є функція стояночного гальма, тобто ви можете затиснути ручку, після чого зафіксувати цей важіль, і велосипед нікуди не буде їхати. Далі переходимо до трансмісії. Спереду у нас встановлені алюмінієві шатуни на одну зірку. Ззаду в нас тріскачка на сім швидкостей Shimano і так само перемикач Shimano. Відповідно, манетка на рулі теж Shimano. Якщо подивимось більш уважно на задню частину, тут в нас іде велика корзина, яка розрахована до сімдесяти п'яти кілограмів навантаження. Але при необхідності її можна легко зняти, розкрутивши чотири болти, і у вас залишиться велика така площадка квадратної форми для того, щоб або переробити її під більш зручний формат, щоб ви могли перевозити більш великі речі, які не поміщаються в корзину, або довгі. Ззаду у нас так само є крила. З кожної сторони на кожному колесі в нас йде гальмо, теж гідравлічне. Задній ліхтар, він так само живиться від акумулятора. І редуктор. При педалюванні у вас буде задіяно обидва задніх колеса.
Для зручності сідло ми поставили велике, комфортне, м'яке. При цьому воно має функцію швидкого відкидання для доступу до батареї. Тому, якщо вам треба зняти батарею і віднести її на зарядку або додому, вам не треба кожен раз витягувати для цього сидіння з підсидільним штирем. Тепер по електрочастині. Велосипед оснащений редукторним мотором, мотор-колесом сорок вісім вольт тисяча ватт. Контролер так само сорок вісім вольт тисяча ватт. На велосипеді встановлена як ручка газу. Вона йде у нас напівскутерна. Так і датчик асистування ПАС. Тобто ви можете крутити педалі, і мотор вам буде допомагати в залежності від обраного режиму на дисплеї. Щоб користуватися електровелосипедом, перше, що нам треба, це включити акумулятор. Зараз ми піднімемо, щоб краще було видно. Тут ми маємо ключ. У ключа два, дві функції. Це замок, щоб акумулятор не, не можна було витягнути, і це включення електрообладнання. В положенні OFF у нас електрообладнання не працює, в положенні ON у нас працює індикація заряду, і ми можемо включати ел сі ді-дисплей для використання електровелосипедом. Також у нас тут є роз'єм для зарядки батареї. І якщо затиснути в положенні OFF і перевернути вліво, то в нас розмикається замок і ми можемо витягнути нашу батарею. Зараз переходимо в положення ON для того, щоб продемонструвати, як можна користуватися електровелосипедом. Для цього нам достатньо затиснути центральну клавішу на екрані до моменту, поки він не включиться. Все, він включився. Які показники він показує? Швидкість, режими асистенту від нуля до п'яти, скільки ви проїхали в дорозі по часу Т М, заряд батареї і Д С Т. Це дистанція, яку ви проїхали. Забігаю наперед, кажу, що Д С Т можна скидувати. Тобто цей параметр, який можна скидувати, коли вам потрібно, для того, щоб заміряти, наприклад, там відстані або скільки ви на заряді проїжджаєте і так далі. Але на екрані є ще і інші режими відображення інформації. Для того, щоб їх побачити, вам треба одноразово натиснути на центральну клавішу.
Ось, після цього в нас з'являється одометр, тобто скільки ви проїхали загалом. Цей параметр, як на автомобілі, ви скидувати не можете. Швидкість наче не змінилася, але додалась, е, додався допис A V S, тобто Average Speed. Це показник середньої вашої швидкості. Е, до T M в нас додалось T. Це означає Total Time, тобто загальний час в дорозі. Це теж такий показник, який ви скидувати не можете. Е, після чого при натисканні ми бачимо максимальну швидкість, до якої ви розганялися, і напругу батареї. Це більш точний показник, по якому ви можете розуміти стан батареї та її заряд. Все, третій раз натиснули, і ми бачимо, що ми повернулися до найпершого екрану відображення інформації. Кнопки вгору-вниз у нас регулюють режими асистенту. Тобто, чим вища цифра, тим сильніше вам буде допомагати мотор при педалюванні. По руч-, по ручці газу все дуже просто. Чим сильніше ми прокручуємо, тим швидше їде електровелосипед. Тут, в принципі, як на скутері, нічого вчитися там особливо не треба. Із додаткової інформації по дисплею, при натисканні на гальма в нас загоряється ось такий індикатор. Він означає, що е, затиснуті гальма, гальма з вимикачами. Відповідно, при затиснутому гальмі у вас ручка газу та пас працювати не буде. Це зроблено для безпеки. Е, тому, е, якщо ви натиснули на гальмо, мотор працювати не буде. І з додаткового, щоб включити освітлення, нам треба затиснути верхню клавішу, після чого вмикається підсвітка дисплею і фара передня та задній ліхтар. Щоб їх вимкнути, так само затискаємо верхню клавішу. Щоб виключити дисплей, нам достатньо затиснути центральну клавішу до виключення. Ось так виглядає загалом новинка у вигляді електротрициклу Ebike Trike. Це доволі збитий велосипед, він, на відміну від багатьох інших електротрициклів китайських, дійсно якісний. Він витримує двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів навантаження загального, тобто це е, людина, яка їде плюс вантаж. За рахунок колес він доволі е, комфортний. При необхідності його можна використовувати на е, середньому та сильному бездоріжжі при адекватній їзді.
За рахунок покришок так само можна ще регулювати амортизацію та комфорт в їзді, бо вони дуже об'ємні і в залежності від тиску в шинах дуже по-різному відчувається велосипед. Плюс до цього всього його можна використовувати цілий рік, бо для їзди по снігу ці покришки також підходять.